Сьогодні з вами будемо маринувати червону рибку. Рецепт доволі простий і виходить бюджетніше, чим просто купити засолену рибу. У мене ось такий шмат форелі, півкілограмовий. Зараз, до речі, можна купити його у Сільпо по дуже класній ціні сорок дев'ять дев'яносто за сто грам. Я змішую одну столову ложку солі, неповну столову ложку цукру і додаю туди цедру лимончика. Рибку я повністю почистила, вийняла всі кісточки та обсушила паперовими серветками. Тепер вся ця суміш, що ми намішали, ми е, посипаємо нею і тако втираємо. Тепер на дно контейнера ми посипаємо цією самою сумішю і кладемо рибку шкірочкою доверху, щоб вона не обсихала. Елемент. Тепер це все накриваємо кришечкою і залишаємо в холодильник до завтра. Такі шматочки. Теж не можу. Ось так просто, без зайвих зусиль можна засолити рибку у себе вдома. Смакуємо! М.